Добрий день, шановні наші гості. Вітаємо всіх вас на відкритті персональної виставки молодого подружжя, талановитого, творчого Ірини та Павла Парубочих з нагоди професійного свята Дня фотографа.
Бачу, жму руку і скажу те, що вже казала Алла Григорівна. Крім того, що вони молоді, красиві, вони талановиті, і що характерно в цьому фотоклубі, що вони навколо себе зібрали таку кількість людей, які не нажимом, не силою, не тому, що потрібно, а від бажання. А значить, якщо молода людина вміє працювати з людьми, знаходити з ним спільну мову, то в його буде завжди все получатися.
Нині Павло – керівник народної аматорської фотостудії «Софіт» Центру культури і дозвілля Управління культури і мистецтв. Сьогодні в цій залі Павлом і Іриною представлено 40 творчих робіт. У своїх роботах Павло та Ірина підібрали і зафіксували моменти життя людей, які живуть поруч із кожним з нас.
Трошки про тематику виставки. Ця виставка називається "Плівка/цифра", і тут така кількісне співвідношення: 20 робіт Іриних, 20 робіт моїх. Серед моїх 20, 10 іде на плівку. Останнім часом я дуже сильно поринув в роботу з плівкою і дякую Ірі, що підтримує мене, бо задоволення не з дешевих. Дуже не з дешевих. Плівка в наш час — це наскільки рідкість, і вона існує досі, і за рахунок того, що вона ще досі існує, вона коштує дуже дорого. У нас така з Ірою особливість, ми на зйомках часто, в основному ми вдвох. І в нас дуже багато схожих фотографій, інколи ми самі навіть не знаємо, яка із фоток хто із нас зробив, коли перебираємо фотографії. Ну, простіше, коли на плівку, бо плівка — це в основному я. Я один раз подарив Ірі плівку на 36 кадрів, вона зробила 4, 2, решту зробив я. Називається "Подарив дружині плівку". От на першій самій фотографії ви можете побачити, що верхня фотка — це моя на плівку, а нижня — це Іра сфотографувала момент, коли я робив верхню. У видошукачі камери видно той самий кадр, який там знаходиться зверху. Я більш заглиблююся в творчу фотографію, уже навіть подумаю на те, щоб проявляти плівки самому, створення цього всього. Як колись папа робив, ще проявляв фотки в бардак у ванні, і висіли ці всі папірці, проявники, балачки, і в дитинстві я це все благо діло поламав. Ну нічого, будемо робити заново.
Дякую всім, що стежите за нашою творчістю. Це нас дуже підтримує, тому що для фотографа, коли його підтримують, це, мабуть, саме головне. Не так там комерція, замовлення, а саме визнання і те, що люди цінують твою роботу. Це найкраще.
Вперше я хотіла подякувати галереї за те, що ви нас тут так завжди гарно, тепло приймаєте. Хотіла всім подякувати, що виділили час в будній день прийти так посеред дня з роботи вирватися. Дуже приємно, що така кількість людей. І найголовніше, я хотіла подякувати чоловікові, бо якби не він, я думаю, мене в фотографії, можливо, б ніколи б і не було.
Дуже рада, що у нас в місті фотографія от надто розвинена, і в нас дуже багато фотографів. Але ми всі спілкуємося. Я сьогодні навіть в інстаграмі писала, що це найчутливіша, найемпатичніша, мабуть, верства населення, професія фотограф. От ми от якось всі один з одним спілкуємося, ділимося, радимося. Тобто у нас така співпраця тісна з усіма. Тобто будь-в кого якась виникає проблема, в чат пишемо, Павло завжди все допомагає, або якщо сам не знає, як вирішити питання, він направляє до того, хто знає. Тобто, ну, все просто. Я дуже рада, що в нас існує цей фотоклуб і що саме Павло його очолює. Паша, ще раз зі святом. Все, дякую.
Дякую, дуже приємно. Ну, я вже тільки що говорила, що Павло продовжує роботу своїх попередніх однодумців, Володимира Білоуса, звісно. От ми завжди згадуємо творчі роботи і спасибі, що саме є молоді люди, які підхватили цю творчу роботу. Зараз це дуже важливо. Ми залишаємо історію нашої, да, держави, нашого міста. Так що спасибі вам велике за вашу роботу. А ми, шановні, запрошуємо вас оглянути виставку. Приходьте, заходьте, ми будемо щиро-щиро вам вдячні. Дякую.